Річка не привід зупиняти наступ. Ця техніка може транспортувати як піхоту, так і багатотонні танки, долає водні перешкоди довжиною у десятки і навіть сотні метрів, а за потреби ефективно маскується. Понтонні та поромні переправи – надійний засіб військових інженерів, який активно використовують у сухопутних військах. Часто операції на суходолі проходять з подоланням водних перешкод, тож у війську завжди є робота для військових інженерів. Саме вони проводять всі операції з переправами. Наприклад, в сухопутних військах для цього існують цілі понтонні підрозділи. Проте подолати річку можна не будь-де. До того, як почне працювати спеціалізована техніка, розвідка має завчасно підібрати зручні під'їзди до води. І лише після цього можна починати роботу. Спочатку територію оглядають за допомогою безпілотників, після цього інженерна розвідка. І лише тоді, коли ясно, що водойма точно безпечна, інженери починають працювати. Спочатку на воду спускають спеціальні катери, слідом за ними скидають понтонні секції. Вони зроблені з металу і важать по декілька тонн кожна, але завдяки спеціальній конструкції не лише не тонуть, а й витримують на собі важку військову техніку.
Є мостова переправа, можна зробити мостову переправу. Це 60-тонний міст, це максимальний, і 20-тонний міст. І також перевізні пароми, починаючи від 40 тонн до 170 тонн. Тобто, якщо ширина річки буде більше, ніж 50,5, ну, 59,5 метрів, то буде вже паромна переправа. Будемо буксирувати катерами паром.
Завдяки порому можна переправити з одного берега на інший вантаж вагою до 170 тонн. На його спорудження йде повний комплект засобів понтонно-мостового взводу, а інженери під час роботи працюють по пояс чи навіть глибше у воді. Спорудження величезного порому доволі масштабна робота, тому військові використовують спеціальне маскування. Воно допомагає нашим захисникам приховати величезну техніку від ворожих очей. Цей процес називається аерозольним маскуванням. Також зазвичай працює РЕБ. Цікаво те, що маскуванням займаються вже не інженери, які збирають переправу та транспортують техніку по воді. Для таких завдань існують спеціалізовані підрозділи.
Ми маскуємо різні військові об'єкти, переправи понтонні, також важливу інфраструктуру. Якщо погодні умови дуже вдалі і нам підходять, ми маскуємо, ми до кілометра можемо замаскувати взагалі все, що угодно. Буде туман, і ворог не буде бачити, що під ним знаходиться.
Коли пором зібрано, на нього починають завантажувати техніку. Це один з найскладніших етапів роботи. Він потребує виняткової точності та вивіреності. Саме для їхнього покращення військовослужбовці постійно тренуються довго та виснажливо. Під час тренувань понтонери переправляють свої ж вантажівки. У бойових умовах це може бути що завгодно – від танків до піхоти. У наведенні саме поромної, а не мостової переправи є й інші причини, окрім завеликої ширини річки. Понтонери не лише транспортують необхідне з берега до берега. На такому поромі, зібраному з кількох понтонних секцій, можна транспортувати техніку та піхоту вниз чи вверх по течії. Таким чином солдатів, автомобілі та навіть важку техніку можуть переправити туди, де ворог не очікує їх побачити.
Може бути безліч створів, які буде заходити паром. Не обов'язково він буде заходити в один той самий створ. Він може два, три, може чотири. Може працювати спочатку в одному створі, потім в другому створі.
Такі тренування, наприклад, в частинах і підрозділах підтримки сухопутних військ проводять щотижня, а то й частіше, зокрема й у прифронтових районах.
Під'їжджаємо, скидаємо ланки, складаємо паром. І так само загружаємо техніку, відвозимо на протилежний бік, на протилежний ствір. І все так само вигружаємо, загружаємо опять назад.
Набуті під час тренувань навички бійці вже не раз використовували в умовах реальних бойових операцій.
Ми облаштовували переправу для подолання водної перешкоди під час наступу. Артилерія, авіація, все було. Все було добре.
Понтонно-мостові переправи використовуються не лише під час воєнних операцій. Після деокупації різних українських регіонів понтонери неодноразово будували тимчасові мости там, де були знищені капітальні переправи.